Привіт-привіт, мої любі! Як ваші справи? Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де сьогодні ми з вами продовжуємо дивитися таро-прогнози для усіх знаків зодіаку на вересень 2023 року. І зараз черга уже риб 12-го знака зодіаку дивитися свій таро-прогноз на вересень 2023 року. Риби, любі мої, глибокі, містичні, таємничі, творчі, емпатичні, як ваші справи? Нарешті ви дочекалися, я знаю, що ви чекали свій таро-прогноз, я вже ось тільки що сіла записувати для вас це відео і думаю, так, напевне, на жовтень 2023 року потрібно буде піти у зворотньому порядку і для риб записати прогноз першим, а вже далі знову 12-м і отак, щоб ви довго не чекали. Але дякую, що чекаєте, дякую, що дивитесь, я знаю, ви є на моєму каналі. Дякую вам за лайки, за підписки, за коментарі, за будь-яку взаємодію. Я вам дуже вдячна. І як ви себе ще почуваєте, риби? У нас буквально нещодавно, ось фактично 31 серпня, тобто перед вереснем, у нас був повний місяць у знаці риб, який ще називають суперлунням, тому що місяць був розташований максимально близько до землі. Ось він був просто таким якимось гігантським, зачаровуючим, магнетичним. Якщо ви дивитеся це відео ще 1-2 вересня, ви ще будете бачити, він уже піде у свою спадаючу фазу, тобто він уже буде зменшуватися, але ви все ж таки ще можете вийти на двір, приділити кілька хвилинок і помилуватися цим прекрасним місяцем. Ось. І, до речі, я про цей повний місяць у рибах написала на своєму телеграм-каналі. Хто ще не підписаний, також дивіться, підписуйтеся. Я там інколи якісь практики виставляю, астрологічні новини, афірмації і також взагалі загалом ще ділюся своїми віршами і усім, що мене надихає. Так що ось так. А ми з вами вже почнемо. Вибачаюсь за довгий вступ, хочеться мені з вами поговорити. Ось. Давайте подивимось, що чекає на риб у вересні 2023 року. Як завжди, ми з вами дивимося на чотирьох різних колодах. І починаємо ми з таро сучасної відьмочки. Ось така от гарна колода, дивіться, який ще такий чучик. І подивимось, що чекає на риб у вересні 2023 року. Риби.
Туз жезлів, якийсь новий початок, новий творчий початок, створення, хто хотів розпочати новий проект, якісь нові пропозиції, нове навчання. Це ще карта, до речі, може бути і зачаття риби. Що там у вас? Це новий проект, нове натхнення, нові якісь враження. Можливо, ви тут починаєте писати нову книгу або розпочинаєте працювати над якимось дійсно новим проектом. Можливо, хтось почне щось взагалі, якесь нове творче починання, можливо, малювати картину якусь нову тощо. Тобто це якесь буде творче починання, енергія, енергія вогняна, прекрасно. Але нагадую, що починаємо і починати краще все ж таки після розвороту Меркурію, тому що у нас почався цей місяць з ретро Венери, яка ще ретроградна і ще буде трохи в петлі, і з ретро Меркурію, який розвернеться в директний рух лише 15 вересня. Але я рекомендую взагалі там ще кілька днів зачекати, поки він трішки набере швидкості. Ось, і зможете починати сміливо. Так, що ще чекає на риб у вересні 2023 року? А тут ви, дивіться, взяли собі щось на плечі і ви відправляєтеся. Від чогось ви тікаєте, втікаєте, кудись ви йдете, оглядаючись. І дивіться, до речі, на цій карті, який місяць прекрасний і великий, дійсно, нібито ось це от повня в рибі, ось це от суперлуня. Ви тут дійсно, можливо, вам дався цей шанс, і ви його просто схопите і втечете від конкуренції якоїсь. Можливо, десь у вас була ситуація конкуренції в вашому житті, коли обирали між тим чи іншим, чи ви, можливо, уже давно засиділись на якійсь старій роботі, на старій позиції, або там чи в старих стосунках, чи в якомусь місті. І ви все чекали, коли ж буде той самий шанс, щоб я звідси вирвався. І ви так нікому про це, можливо, не казали. Знаєте, як буває, ви сидите на старій роботі і вже паралельно підшукуєте нову. І тут вам просто кажуть, що приходьте, приходьте на співбесіду, ми вам зробимо офер чи ще щось. Тобто тут все ж таки, або ж тут вас кличуть на якесь романтичне таке побачення таємне, що також може бути. Так, давайте ще подивимося, що чекає на риб у вересні 2023 року. Ще одну карту з цієї колоди. Рибки мої.
Дійсно, ви кудись відправляєтесь, риби, ну це просто взагалі розкішні шанси. Колісниця, дійсно, можливо, по ретро Меркурію у вас відкладалася якась поїздка, відкладалося якесь побачення, чийсь приїзд, відкладалося ваше якесь просування, а тут нарешті справи зрушать з місця. Можливо, у вас дійсно будуть якісь справи з автомобілем або з якимось транспортуванням, з перевозками, або вам пропонують кудись поїхати, або кудись переїхати. Якусь поїздку, це може бути поїздка, а може в цілому бути переїзд, але карти прекрасні, всі шанси просто йдуть до вас у руки. Але тут ключове, що вам все ж таки тут доведеться вибрати, яким вам шляхом піти, куди рухатися. Тобто у вас буде шанс на щось нове, і видно, що ви тут вирішуєте паралельно, тобто цей шанс у вас з'явився паралельно, але в майбутньому вам доведеться все ж таки вибрати, будьте готові до цього, мої рибки. Так, а у нас далі з вами Таро, Tinseltown Таро, колода у стилі старого Голлівуду. Ось така от чудова колода. І давайте ми з вами подивимось, дивіться, рубашка така. Подивимось, що ще чекає на риб у вересні 2023 року. Рибки. Вам доведеться з когось обирати, з чогось обирати, з когось обирати. Ох, риби, мені здається, у когось там буде любовна історія. Можливо, ви вже спілкуєтесь з якимось хлопцем, з якоюсь дівчиною, і тут у вас спокуса просто відправитися ще кудись до якихось нових берегів, і ви вирішуєте, що ж мені обрати. Але точно вам доведеться з чогось або з когось тут обирати. Ну, я вірю, що ви, риби, приймете правильне рішення, тим паче, все ж таки у вас повня була у вашому знаці. І Сатурн, а Сатурн – це планета правил, це планета карми, вона йде по вашому знаці. Так, давайте подивимося, що ще чекає на риб у вересні 2023 року. Риби. Рицар жезлів. Ох, мені здається, це точно. Або до вас буде проявлятися юнак, пристрасний юнак з емоціями. А це може бути такий якийсь гарячий прояв, гарячий романтичний роман. Може бути коротким, але все ж таки гарячим і емоційним. Такий мачо-мачо гарячий, але Ця карта означає також ще транспортування, поїздку, переїзд якийсь. І мені здається, що ви тут будете обирати, можливо, от хочете переїхати в інший район, в іншу країну, на іншу квартиру, або обирати іншу машину. Можливо, ви вже придивилися, що якийсь інший автомобіль, але ще не позбавились від свого старого автомобілю, наприклад. І ви будете тут обирати все ж таки. Так, давайте ще. Але я бачу по цих картах, що все ж таки вибір у вас приємний, риби. Так, що ще чекає на риб у вересні 2023 року, риби? Так, дев'ятка кубків. Дійсно, ви тут вибрали, вже зробили цей вибір, пройшли вже якийсь шлях. І, знаєте, можливо, десь ви хотіли, щоб вам ще хтось допоміг у цьому. І вам, можливо, тут пропонували, пропонували, а ви все ж таки вирішили, що ви сама все зробите і всього досягнете сама. І ви сама це все вирішите, але все ж таки це карта добробуту, карта емоційного спокою. Ви тут, можливо, трішки тривожилися з тим, що ви не могли обрати, що ви стояли перед якимось вибором, але все ж таки ви тут заспокоюєтеся, стаєте спокійною, і все ж таки ви тут сама, можливо, ви вирішуєте, що ой, взагалі всі замучили мене ці хлопці, нічого не хочу, уже поїду десь в ретрит, взагалі усамітнюся. Можливо, ви тут навпаки тікаєте, пішов шанс, у вас випав шанс кудись поїхати самою, і ви їдете без нікого, без свого партнера, і берете собі якийсь такий час на подумати і кудись поїхати, відпочити. І тут це карта такого кайфу, так? Кайфу і спокою. Трохи ви хочете покайфувати без партнерів, так? Ось, або ви дійсно хочете, вам запропонували офер на іншій роботі, але ви там ще на попередній не звільнилися, а там вам запропонували, але, можливо, вам запропонують почати роботу, наприклад, там через місяць або аж наступного місяця, і ви берете собі такий деякий час перерви. Ну, цікаво, риби, напишіть мені, як у вас програлося, що там у вас, що ви будете планувати за поїздку на самоті, так, усамітнитеся. Так, давайте ще подивимось, наступна колода, ось така от колода «Колесо року». Так, давайте ще подивимось риби, що чекає на риб у вересні 2023 року. Також нагадую, що ви цей прогноз можете дивитися за знаком свого сонечка, За знаком свого асценденту та за знаком свого місяця, якщо у вас, наприклад, місяць в рибах був, коли ви народилися. Так чи інакше, всі ці три показники будуть доповнювати один одного. Якщо ви не знаєте, де у вас місяць або де у вас асцендент, ви можете в коментарях до цього відео написати свою дату, час та місце народження. Я вам абсолютно безкоштовно розрахую і напишу. І ви вже далі зможете дивитися повністю свої прогнози. Так, що ще чекає на риб у вересні 2023 року? Взаємодія з деяким королем мечів. Це у нас може бути чоловік повітряної стихії, водолій, терези або близнюки. Ось, чоловік може бути цей, до речі, це може бути лікар, може бути хірург, може бути дантист, може бути військовий. Також проходять у мене, я помічала по цій карті айтішники, так, тому що все ж таки і айтішники, які саме такі з машинами працюють, програмують, з комунікацією, з знаннями, а також з документацією. І тут дно колоди блиснуло мені, знову ж таки, тут рицар жезлів, або приїзд буде цього у вас чоловіка повітряної стихії, або якесь просування справ з ним, або ж ви поїдете від нього. Щось у вас буде з цим чоловіком. Можливо, це буде ваш турагент, або людина, яка вам запропонує десь з ним відпочити, так. Але якщо ви хлопець, то це може бути якийсь ваш бізнес-партнер, це може бути відрядження, але ще й дівчина також може бути бізнес-партнер, начальник, відрядження. Можливо, вам запропонували якусь робочу поїздку, робоче відрядження, також тут може бути по цим картам. І, можливо, ще й ви думали, що ви поїдете з кимось в це відрядження, а ви поїдете сама. І, наприклад, вас профінансують по цій карті, взагалі вам буде комфортно. Так, що ще чекає на риб у вересні 2023 року? Риби. Колесо фортуни, а можливо тут ви або приїжджаєте до цього чоловіка, або він приїжджає, він повертається у ваше життя, або він повертається, можливо, це ваш колишній, хтось з минулого повертається, у вас уже нові стосунки, а вам там на відновлення шанс і каже, повернись до мене. Дуже цікаво, але точно тут фортуна вам посміхнеться, але фортуна така, вона крутиться то зад, то вперед. Цікаво, цікаво, як вас програється. І наступна колода на сьогодні – це у нас таро традиції. Ось така от прекрасна колода в українському стилі. І давайте з вами подивимось, що ж чекає на риб у вересні 2023 року. Риби, що чекає на риб у вересні 2023 року? Риби.
Королева мечів, поруч з королем мечів ще й королева мечів, близнюки, терези або водолій. Це може бути ваша подруга, може бути якийсь секретар, може бути якийсь консультант, взаємодія з якоюсь жінкою, але це якась комунікація. І тут, знаєте, поїздки, приїзди, чи це до вас гості поїдуть, чи ви кудись в гості поїдете. Ну, цікаво тут, але точно буде якась комунікація. Причому така ця дівчина, вона характерна. Так, хочу ще, давайте ще, що чекає на риб у вересні 2023 року риби. Так, якщо ви хлопець риби, то у вас тут можливе проявлення, або ви проявитеся, можливо, навіть з романтичної сторони до цієї дівчини. Ось, але тут якісь романтичні творчі історії, можливо, якесь листування, комунікація. Але, знаєте, по цих картах це буде так, доволі неочікувано, як сніг на голову хтось до вас з'явиться, проявиться. Так, давайте ще, що ще чекає на риб. Це вже у нас остання карта на сьогодні. Так, що чекає на риб у вересні 2023 року риби? Ох, щось мені дійсно здається, що тут буде історія з минулим пов'язана і з майбутнім. Можливо, цей чоловік, який до вас, може, це дійсно ваш колишній до вас повертається, який до цього вже був в стосунках і каже, там все завершено. Або у вас є шанс піти до нових берегів, ось. Але тут точно, можливо, ви тут будете звільнятися з роботи і будете обговорювати зі своїм HR, або ви будете, наприклад, там десь у вас був консультант, який вів вас документаційно, там, чи це HR, чи якийсь консультант в якомусь джоб-центрі, чи ще щось, який вас, чи яка вас вела, а ви тут спонтанно приходите і кажете, все, я цю історію вже завершую позаду. І нарешті я вже хочу, щоб ця історія мала якесь своє логічне завершення. Воно і не дивно, тому що повня ось була у вашому знаці риби, а повня – це завжди у нас завершення, кульмінація і вже близиться до завершення якийсь процес. Риби, мої любі, напишіть мені, як у вас програється цей розклад. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до нових відео і нових прогнозів. Па-па!